Наших земляків, героїв, які віддали своє життя, захищаючи українську землю від російської агресії. Дякую, прошу присісти. Так. Переходимо до засідання 86-ї сесії. Шановні депутати, прошу. Що ви давайте. Я не зачіпаю.
То я ж щось давно не було.
А, це Світлана.
То це ще не записав.
Так.
У нього Вася.
Він бідолашка запахався. Бачиш, не стоїть.
Так, шановні депутати, давайте попробуємо провести реєстрацію. Будь ласка, реєструйтеся.
Почекайте.
Почекати треба.
Чекаємо.
Секундочку, секундочку.
Ще хвилинку чекаємо.
Гріється.
Зараз буде сидіти свістати.
Реєструйся. Так. Так, будь ласка, розпочинаємо реєстрацію. Будь ласка, включайте систему. Нажимайте кнопочку «Зареєструватися». Так, сесія правомочна, засідання 86-ї чергової сесії міської ради 8 скликання оголошується відкритим.
Так, секретаріат засідання у постійному складі, також в постійному складі у нас лічильна комісія. А немає, да, це ти ж було, да? Ага, понятно. Всегда вносять пропозицію Тетяну Володимирівну. А тут немає. А, немає? Немає. Катерини немає. Сидять. Да, ну це ж яка разниця. Ну так як заведено вже, Тетяна Володимирівна, я вношу пропозицію, щоб ви були членом секретаріату нашого засідання. Будь ласка, прошу проголосувати депутатів.
Дякую. Значить, профільні постійні комісії опрацювали питання порядку денного, їх висновки та рекомендації були враховані при формуванні остаточних проєктів рішень, які винесені на затвердження сесії при формуванні порядку денної сесії. На початку сесії для регламенту маємо час для депутатських запитів, запитань, заяв, повідомлень. Є запитання чи повідомлення? Немає. Переходимо до порядку денного сесії. Перше питання про внесення змін до бюджету Погребищенської міської територіальної громади на 25 рік. Друге питання про бюджет Погребищенської міської територіальної громади на 26 рік, про затвердження структури виконавчих органів Погребищенської міської ради, апарату ради та виконавчого комітету нової редакції. Четверте про автономію закладів культури Погребищенської міської територіальної громади. П'яте про затвердження граничної чисельності працівників комунальних закладів галузі освіти Погребищенської міської ради. І шосте про план роботи Погребищенської міської ради на 26 рік. Чи буде доповнено до порядку денного сесії? Хто за такий порядок денної сесії, прошу голосувати за основу і в цілому. Будь ласка, депутати. Тут, а що? Система працює. Я вибачаюся, включаємо систему.
Ми поки ми погоджуємося.
Все правильно. Ми ж так просто зрозуміли, що світла не було, ми готувалися психологічно, що будемо голосувати іншим шляхом. Значить. Так, порядок денний засідання 86-ї сесії затверджено. Так, тоді нам необхідно затвердити регламент, сесію провести в межах 30 хвилин, для виступ, поправок, зауважень до 5 хвилин. Хто за даний регламент, прошу проголосувати. Голосуємо руками. Дякую. Значить, перше питання про внесення змін до бюджету Погребищенської міської територіальної громади на 25 рік. Олександр Володимирович тільки що перед вами доповідав, може в кого якісь будуть запитання чи доповнення. Якщо немає, вноситься пропозиція проект рішення прийняти за основу в цілому. Будь ласка, ставте на голосування. Друге питання про бюджет Погребищенської міської територіальної громади на 26 рік. Будь ласка, як пропозицій, запитань немає, вноситься пропозиція проект рішення.
Ні, Сергій Олександрович, це бюджет, я нашу стару запросили, хай озвучать цифри.
Так. Ні, ми вже озвучили на всіх.
Ні, для всіх не озвучили, бо було дві комісії. Це бюджет, потім ми...
Ми для всіх, Анатолій Миколаївич, дивіться, зараз.
Я можу старого задати питання?
Хай озвучує, питань немає.
Анатолій Миколайович, перед старостами всіма бюджет був доведений на виконавчому комітеті.
Виконкому. Давайте ще раз, давай, кажи цифри. Основні.
Перештрафуйтеся.
Так. Давай. Не весь бюджет.
Читати не треба, я казав цифри назвіть.
Цифри.
Бюджет, загальний.
Анатолій Миколаївич
Загальний бюджет і все.
Значить,
Він має право як депутат вносити пропозицію.
Може, він йому хай окремо потім прочитає.
Чекайте, по виконкому його вносить.
Ти там вже.
рішенням виконавчого комітету даний бюджет був схвалений. Членами виконавчого комітету є абсолютно всі старости, керівники структурних підрозділів, тому я озвучу, скажімо, загальний обсяг доходів бюджету 394 мільйони 390 тисяч 18 гривень. З них доходи загального фонду 390 мільйонів 221 тисяча 800 гривень, спеціального фонду 4 мільйони 168 тисяч
Вспоминаю чуть-чуть.
Так, слухайте, будь ласка, задали запитання, слухайте, вони ж не слухають.
218 гривень. Видаткова частина бюджету, загальний обсяг 394 мільйони 390 тисяч 18 гривень.
Вони між собою спілкуються.
З них видатки загального фонду 389 мільйонів 408 318 гривень. Спеціальний фонд 4 мільйони 981 тисяча 700 гривень. Даний бюджет приймається з дефіцитом спеціального фонду, профіцитом загального фонду в сумі 813 тисяч 482 гривні. Бюджет є забезпечений захищеними видатками бюджету. Захищеними видатками.
А як ми одночасно і профіцит у нас, і дефіцит?
Профіцит мається на увазі, що в нас доходів загального фонду більше як видатків, а спецфонду навпаки, доходів нема, а видатків більше.
А, то я думаю, і профіцит присутній, і дефіцит присутній.
Профіцит загального, дефіцит спеціального фонду.
То вилучатися у нас не буде? Ні, профіцит.
Ні. У нас планово дотація.
Так, будь ласка, ще які є запитання до Саші? Немає. Дякую за запитання. Вноситься пропозиція проекту рішення прийняти за основу і в цілому.
Дай Бог, щоб виконали до мільярда. До мільярда.
Так.
Дякую.
Петро Петрович рекомендує виконати бюджет до мільярда. Це нормальна пропозиція.
То ти будеш
Я хочу підказати, Анатолій Миколаївич, значить, бюджет почав формуватися в жовтні місяці, значить, він окремо розглядався з усіма керівниками структурних підрозділів.
Це ви кому розказуєте?
Так, я просто <laughs> кажу для себе. <laughs> Дякую.
Петро Петрович, хоч би той мільярд, живив як колись мільйон. Лучше хай буде.
Регламент, поки є світло.
Так, третє питання. Про затвердження структури виконавчого органу Погребищенської міської ради апарату та її виконавчого комітету в новій редакції. Чи є запитання? Немає. Вноситься пропозиція проект рішення прийняти за основу в цілому.
Олег Олегович, у нас акумулятор на 3 часа роботи. І світло є, і акумулятор у нас є. Готові до всього.
Ви зобов'язані берегти електроенергію.
Голова, забери Старинчука в президію.
Четверте питання про автономію закладів культури Погребищенської міської територіальної громади. Значить, якщо є до Сергія Вікторовича запитання, будь ласка, якщо немає, вноситься пропозиція проект рішення прийняти за основу в цілому.
На сесії попаде, я тебе на комісію.
Щось залетіло було далі, щось я хочу
Парувати.
Збивати купу.
Ну, є там пропозиція, щоб їх об'єднувати. Молодь, культуру, спорт і все інше робити в одну структурний підрозділ. Це хай вони спочатку на сесії. П'яте питання про затвердження граничної чисельності працівників комунальних закладів та установ галузі освіти Погребищенської міської ради. Будь ласка, є запитання? Якщо до Григорівни запитань немає, вноситься пропозиція проект рішення прийняти за основу в цілому. Будь ласка.
Як такі роботи, то підводять самі до цього, що
Ні, ну да, а що ж
Вказівки немає прямої, але якусь роблять.
Ні, ну це зрозуміло.
Якісь
Я робив після того, як це забирали. Так, шосте питання про план роботи Погребищенської міської ради на 26 рік.
Напланували.
Петро Петрович детально розказав, я думаю, що запитань немає. Тоді вноситься пропозиція проект рішення прийняти за основу і в цілому.
Нема фотографувати, да, Володимир? Нема фотографувати.
Шановні депутати, порядок денний 86-ї сесії ради 8 скликання вичерпано. 86-та сесія оголошую закритою. Я дякую всім, хто сьогодні знайшов час і прибув на дану сесію. Це бюджет міської територіальної громади, як Володимир Степанович казав, основний документ, яким ми будемо керуватися на протязі року. Через це я вам всім щиро дякую. Ну, вітаю наступаючим Різдвом, Новим роком. Будемо просити людей і Бога, щоб швидше закінчилася війна. Все, дякую вам.